А що якби можна було встигнути все, що заплановано на рік, усього за дванадцять тижнів? Звучить, м'яко кажучи, амбітно, еге ж? Ну, саме таку сміливу обіцянку дає книга «дванадцятитижневий рік». Вона пропонує повністю перевернути наше уявлення про продуктивність.
Окей, давайте швиденько розберемося, що ж там усередині. Ми пройдемося по шести ключових ідеях. Почнемо з того, чому річні плани не працюють, і закінчимо філософією величі, яка доступна кожної миті.
Отже, почнімо з головного болю, з тієї проблеми, яку ця система й покликана вирішити. А саме, чому традиційне річне планування так часто зазнає краху.
О, це ж класика, правда? Починається січень, ентузіазму хоч відбавляй, плани грандіозні, а потім приходить лютий, березень, і якось усе здувається, а цілі тихо переїжджають на наступний рік. Знайома історія? Книга якраз і пояснює, чому так відбувається.
Так от, у чому вся сіль? Коли ми плануємо на дванадцять місяців уперед, для нашого мозку це майже вічність. З'являється ілюзія, що часу вагон і маленький візок. Ну, можна ж почати із понеділка або з наступного місяця. І саме ця відсутність терміновості, оце відчуття «та встигнеться» – головний вбивця наших планів.
Але що як узяти і просто зламати цю систему? Що як змінити самі правила гри? От тут і починається найцікавіше, центральна ідея всієї книги.
Тобто ключова думка така – дванадцятитижневий рік – це не просто спроба робити все швидше. Ні, це повна зміна парадигми. Кожні дванадцять тижнів – це новий рік, кожен день має значення. Це створює постійне, але здорове відчуття дедлайну, яке просто не дає розслабитися і змушує діяти. Прямо тут і зараз. Але, знаєте, будь-яка система – це просто інструмент. Щоб він запрацював, потрібне паливо. І це паливо, як стверджують автори, це наше потужне, глибоко особисте бачення.
І ця цитата дуже влучно це пояснює. Бачення – це не просто якась красива картинка майбутнього. Це емоційний якір, те саме «навіщо», яке тримає на плаву, коли мотивація закінчується, а труднощі тільки починаються.
І ось тут дуже важливо не плутати. Є особисте бачення. Це відповідь на фундаментальне питання – навіщо я взагалі все це роблю? А є бізнес-бачення, і воно має бути інструментом, який допомагає реалізувати особисте. Робота чи бізнес – це засіб, а не кінцева мета.
І це не просто якась абстрактна психологія, це чиста біологія. Уявіть, у нас в мозку є така собі кнопка тривоги – мигдалина. Коли майбутнє туманне, вона кричить «Стій, небезпека!» Але чітке яскраве бачення активує іншу частину мозку – префронтальну кору, яка каже «Спокійно, у нас є план, рухаємося вперед». І що частіше ми фокусуємося на цьому баченні, то сильнішими стають ці нейронні зв'язки. Ми буквально тренуємо мозок на успіх.
Добре, з навіщо розібралися. А тепер до найцікавішого, до практики. Як же змусити все це працювати?
Знаєте найпоширенішу відмовку? План був ідеальний, просто щось пішло не так. Автори книги кажуть, забудьте, проблема майже завжди не в плані, а у виконанні. І єдиний спосіб зрозуміти, де саме проблема – це вимірювати. Цифри, на відміну від емоцій, не брешуть.
І ось ця ідея, вона просто змінює правила гри. Є два типи показників. Відстаючі – це результат, наприклад, обсяг продажів. Ми не можемо просто взяти і зробити продажі. А є випереджальні – це дії, які до цього результату ведуть. Наприклад, кількість дзвонків потенційним клієнтам. Ось їх ми можемо і маємо контролювати. Фокус на процесі, а не лише на результаті.
Окей, для всіх цих дій потрібен час. І не просто час, а правильно організований час. Автори пропонують такий собі тетріс для нашого дня. Стратегічні блоки – це три години глибокої, сфокусованої роботи без відволікань. Буферні – для рутини, пошти та інших дрібниць. І, що дуже важливо, блоки для відпочинку, щоб перезарядитися і не вигоріти.
Так, інструменти – це круто, але знаєте, можна дати комусь найкращий у світі молоток, а він все одно заб'є цвях криво. Все вирішує внутрішнє налаштування. І ключове слово тут – відповідальність.
І ось це визначення, воно просто перевертає все з ніг на голову. Забудьте про покарання за невиконання. Справжня відповідальність – це коли можеш сказати «так, це мій результат, хороший чи поганий, це був мій вибір, і я беру це на себе». Автори наводять просто вбивчу аналогію про сніданок – яєчню з беконом. Курка, яка знесла яйце, вона просто зацікавлена в цьому сніданку. А от свиня, що дала бекон, вона віддана справі на всі сто. От і питання: у досягненні своїх цілей ми поводимося як курка чи як свиня?
Ну добре, як же стати тією самою свинею в хорошому сенсі цього слова? Як взяти на себе справжнє зобов'язання? Є чотири ключі. По-перше, мати по-справжньому сильне бажання. По-друге, чітко знати, що робити. По-третє, чесно порахувати, чим доведеться пожертвувати. І останнє – діяти, спираючись на своє рішення, а не на настрій.
І ще, треба бути готовими до емоційних американських гірок. Це неминуче. Спочатку ми сповнені оптимізму, потім стикаємося з реальністю і скочуємося в долину розпачу. Звучить драматично, але це саме та точка, де більшість каже «а, до біса все це». Але якщо знати про цей цикл, можна підготуватися і просто пройти цей етап.
Ну і наостанок, мабуть, найважливіша така собі філософська вишенька на торті цієї системи.
По суті, все зводиться до простої, але потужної істини. Наше майбутнє – це не якась далека абстракція. Воно цементується просто зараз, цієї хвилини, з кожної нашої маленької, буденної дії.
І ось ця думка, як на мене, просто зносить дах. Велич – це не тоді, коли стоїш на п'єдесталі з медаллю. Ні, велич – це той самий момент о шостій ранку, коли вимикаєш будильник і йдеш на тренування, хоча так хочеться спати. Це вибір, який робиться задовго до того, як з'являться видимі результати.
Тож наостанок просто залишмо це питання в повітрі. От уявіть на хвилинку, що б змінилося, якби наступний рік закінчився не через триста шістдесят п'ять днів, а вже за три місяці. Чого б вдалося досягти?